Вони віддали життя за свободу та незалежність Батьківщини. У меморіальному сквері під звуки дзвонів, які символізували скорботу, вшанували полеглих героїв.
Цей захід «Дзвін пам'яті» вже став традиційною. А не буду казати про загальну цифру, але в вересні у нас 27 днів і 26 хлопців ми поховали у Франківській громаді. Тобто щодня фактично в громаді ми ховали бійця з нашої громади. Якщо це помножити на ту кількість громад і на ту кількість територій, звідки воюють, можете бачити, яка ціна сьогодні нашої спокою, нашого українського тилу.
Серед присутніх близько півсотні родин загиблих воїнів, які сьогодні отримали державні нагороди та регіональні відзнаки пошани.
У нас діє в області програма «Турбота про родину героя», де постійно ми опікуємося родинами героїв, діточками, батьками, дружинами, є можливість відпочивати. Зараз ми розпрацювали і будемо масштабувати цей проєкт, щоб він був більш корисніший для всіх наших родин героїв.
Ми хочемо зробити таку програму і надіємося, що нам вдасться зробити, щоб ми не говорили просто про те, що ми даємо гроші і тільки для того ця програма діє. Ми хочемо зробити така, щоб вона приносила користь. Це мається на увазі зі сторони працевлаштування, зі сторони відкриття бізнесу, допомогти тим людям, які реально з цими грошима, які будуть виділятися з обласного бюджету, зроблять ту справу і зможуть залучити не тільки себе як людина, яка може відкрити власну справу, а в тому числі допомогти побратимам, які до цього не мають більше схильності.
Пам'ятний церемоніал проводять наприкінці кожного місяця в знак пам'яті тих, кого вже немає. Вероніка Дудій, Генадій Томнюк. Новини на Вежі.